У всесвіті існує місце, куди мріє потрапити кожен герой.
О, я побачу рай!
У вихідні о 21-й.
Народ, ми повернулись!
Гуляємо! Гуляймо, крихітко! Отак!
Чудово, тепер нас ще й розчавить.
Це було боляче.
Невмируща Футурама на QTV.
Previously on Transformers Prime.
The cons are back. Cliff might be neck deep in scrap.
Oh!
Cliff Jumper's life signal just went offline.
As of today, only we five Autobots remain on this Earth.
What are they?
Talking cars that turn into robots. Or the other way around.
Look, you may be in danger because you are one of the few, one of the only who have ever seen us.
Why are you here?
To protect your planet from Megatron. But if his return is imminent, it could be catastrophic.
I have returned.
З усіх покладів енергону, які ми виявили за час вашої відсутності, лорде Мегатрон, цей, напевно, найбільший. Дрони безупинно розробляли його і зібрали пристойний запас енергону. Агов ти, принеси зразок.
Зорекрику! Я повернувся, і тепер я віддаватиму всі накази.
Я зрозумів, лорде Мегатрон. Тоді, як вашому смиренному слузі, може мені підготувати космоміст, аби перенести сюди армію, яку ви безсумнівно зібрали за 3 роки в космосі.
Моя армія прибуде. Та під час подорожі я знайшов цікавіший спосіб її дістати. Це затверділа форма речовини, яку в древніх манускриптах називають кров'ю Нікрона.
Юнікрон руйнівник, але кажуть, його кров – це антиіскра.
Я зібрав його в глибинах космосу. Узри ж, темний енергон.
За легендою, він має силу воскрешати мертвих.
Потрібен лише труп, щоб у цьому впевнитись. Бажаєш пожертвувати собою?
У цьому немає необхідності. Якщо дозволите, лорде Мегатрон.
Вважайте це моїм вітальним подарунком.
ТРАНСФОРМЕРИ ПРАЙМ. Ідея серіалу Роберто Орсі та Алекс Курцман, а також Дуейн Капіці та Джеф Клайн. І оскільки вам відомо про наше існування, то, боюсь, від учора десептикони знають і про вас.
Ясно, бачимо стрьомну тачку, дзвонимо в 911. Можна ми вже підемо?
Ти що, здурів? Я особисто наче в роборай потрапила. І нікому не дозволю обламати мені кайф.
Буде краще, якщо ви троє лишитесь під нашим наглядом. Принаймні, поки ми не визначимо, що задумав ворог.
Оптимусе, при всій повазі для людських дітлахів лишатися тут теж небезпечно. Дітлахи? Без захисної оболонки, якщо вони потраплять під ноги, від них лишиться мокре місце.
Тоді, храповику, нам слід пильніше дивитися під ноги.
Що це?
Датчик наближення. На горі хтось є.
Це агент Фаулер. Я думав, ми єдині, хто про вас знає.
Спецагент Фаулер – це призначений нам зв'язковий із зовнішнім світом. Зазвичай він заходить лише коли є проблеми, тому краще вам поки що з ним не зустрічатись.
7 великих аварій, 34 дрібних. 3 години затори, на додачу численні свідчення очевидців про швидкісний мотоцикл невідомої моделі і прокачаний чорно-жовтий маслкар. Отже, ніякий камінь не хочеш зняти зі свого залізного серця, Прайме.
У нас усе під контролем, агенте Фаулер.
Вони повернулися, так?
Якщо ви про десептиконів, то сумніваюсь, що вони взагалі нас покидали. Для них ваша планета надто цінна.
Тоді час Пентагону братися до діла.
Послухайте, агенте Фаулер. Ми ваш найкращий і, може, єдиний захист від десептиконської загрози.
Це ви кажете?
Агов, шмата м'яса! Хіба на цій автостраді хоч когось розчавили? Команда Прайма знає, коли вдаватись до сили. І скільки її треба.
Бронещите, це ж мій інструмент.
Годі. Втручання військових призведе лише до катастрофи. Може, ви, агенте Фаулер, і здатні закрити очі на великі людські жертви. Однак я ні.
Тоді зроби нам обом послугу і розберися з цим. Не засвітившись.
Або в гру вступлю я.
У нього залізні підшипники, як для людини. Агент Фаулер турбується про свій світ, бронещите, що цілком очікувано.
Погляньмо, чи зможе сила, породжена пітьмою, запалити іскру.
Оце ваш план – оживляти мертвих автоботів, аби ті нас повбивали?
Це вже не автобот. Лиш безмозкий звір, чий єдиний інстинкт знищити все на своєму шляху. Це, зорекрику, корчиться незнищенний зародок моєї армії, моя абсолютна зброя. Щойно я навчусь її контролювати.
Вража земна технологія. Знову ввімкнувся сигнал скелестриба.
Що за скелестриб?
Як це можливо?
Це й неможливо. У цій системі баг на багу і багом поганяє.
Якщо є шанс, що стриб живий.
Храповику, підготуй медвідсік. Він може нам знадобитись.
Агов! А нам що робити?
Лишайтесь з храповиком. Автоботи, рушаймо!
Що відбувається?
Я відправив їх на вказані координати через землеміст.
А що таке землеміст?
Це як космоміст, лише у зменшеному масштабі. Оскільки зараз у нас немає ні енергону, ні інших засобів для міжгалактичних подорожей. Ви застрягли тут, на землі. Ага, з такими, як ви. Але я побудував землеміст, який може перемістити нас звідси в будь-яке місце на планеті.
Whoa.
Ого, а він працює для людей?
Does it work for humans?
А вже ж.
You mean I could just shoot over and visit my parents in Tokyo?
Тобто ти міг би мене закинути до моїх батьків у Токіо?
За одну мить. Лише скажіть, і я відправлю туди вас усіх.
Watch it, Ratchet.
Легше, храповику.
Енергонова копальня. Судячи з її розмірів, десептикони риють тут тунелі вже досить давно. Давайте ж знайдемо скелестриба.
What is this anyway?
А що це за штука?
Воно зламане, не чіпай. Це теж не чіпай. А нам можна тут хоч щось чіпати?
How come you guys are using human computers?
Чому у вас людські комп'ютери?
А вже ж не тому, що ми так хотіли. Вони дістались нам від попередніх мешканців, коли ми переїхали в цю колишню ракетну шахту. Я час від часу модифікую їх.
I think I can fix that.
Я можу це полагодити.
Та невже. Ти знаєш, що це складна технологія. Тобто це ж тобі не дитяча іграшка.
Now try.
Спробуй зараз.
Максимальне прискорення.
А вони гарно влаштувались.
Крови Юнікрона, як мені осягнути глибини твоєї таємниці? Стати гідним, щоб опанувати твою дивосилу.
Лорде Мегатрону, копальні помічені сторонні.
Оптимус?
Так.
Мені потрібен час, щоб підготувати належний прийом для старого друга. Готуй корабель для відльоту.
А як же енергон, який я добув? Він дістанеться автоботам.
Тоді підривай копальню.
Це Стрип. Я його бачу.
Ми тебе прикриємо. Іди.
Стрибе. Ні. Ходімо додому, напарнику.
Прайм. Я б іще тут побув, але мені гидко.
Усе зараз вибухне. Автоботи, рушаймо.
Храповику, відкривай нам міст додому з точки нашого прибуття. Зараз.
Закрив. Вважай в останню мить. Що із скалистрибом?
Що це був за вибух? Там була бійка? Можна наступного разу з вами? Послухай.
Аго, Міко, ходімо глянемо, що роботи ховають у своїх комодах.
Ти серйозно?
Арсі, що ти бачила?
Not Cliff.
Це був не стрип. Тобто, вже не стрип.
Not anymore. He was mutated.
Це був якийсь мутант.
Butchered.
Потвора. Наче щось із тих експериментів, які кони проводили під час війни.
Something from those con experiments during the war.
Я в порядку. В голові запаморочилось.
Robots?
Роботи із запамороченням?
Robots with emotion.
Роботи з почуттями?
Роботи, які можуть померти?
А це що таке?
Не уявляю.
Don't know. Cliff was covered in it.
Стрип був залитий цим.
Leaking it.
Стікав цим.
Ходи на знезараження. Негайно.
Оптимусе, я не люблю набридати, але мобілка не ловить.
Заходи безпеки. Стіни шахти не пропускають радіохвилі.
Якщо я не подзвоню мамі типу зараз, то скоро мене почнуть шукати копи.
Ти порушив закон?
Комендантську годину. Маю бути вдома до 10-ї.
Мені теж треба йти, бо мене цілий рік з дому не випустять.
Про земні звичаї я не подумав. Але питання вашої безпеки лишається відкритим. Бронещите, відвези Міко додому.
Супер! Моя гостьова родина очманіє.
І непомітно наглядай за нею у вигляді автомобіля. Узбічна варта. Слухаюсь. Джмелику, ти наглядаєш за Рафом. Храповику.
Я зайнятий.
Арсі, ти супроводиш Джека.
Мені досі зле.
Ти в порядку, так каже лікар.
Арсі, я хотів сказати, що дуже співчуваю твоїй втраті.
What could you possibly know about loss?
Що ти можеш знати про втрати?
Думаєш, ти одна така з проблемами?
I'm not sure girl trouble counts.
Проблеми з дівчиною не рахуються.
Мої проблеми з дівчиною почалися, коли я зустрів тебе.
Кони.
Ні, це мама.
Джек?
Мамо! Тільки не кричи, я все поясню.
Та невже? Джексоне, Дарбі, ми про це говорили.
І я знаю.
Ні, не знаєш. Я й так хвилююся, коли тебе немає. А тепер ти ще й ганятимеш на мотоциклі?
Мені 16. Я не можу все життя їздити на велику.
І де ти взяв на це гроші?
Та він старий. Вважай, відро з гайками. Тупо все треба ремонтувати. Але суть у тому, що, може, я й був малим хлопчиком, коли його купував, але більше ні. Ти завжди мені кажеш, що треба відповідально робити вибір. Я вибрав її. Буду відповідальним. Обіцяю.
Її? Не думала, що ти так швидко приведеш додому дівчину.
Швидше, це вона привела мене.
Що ж, я рада, що в тебе нарешті є причина вдягати шолом щоразу, як ти кудись їдеш. А ти будеш катати мене час від часу?
Подивимось. Вона у мене норовлива. Сказилась! Маму розбудиш!
Хапай шолом, час їхати.
Але ж субота!
Мультики зможеш подивитися і на базі з Джмеликом.
Які мультики? Мені 16.
І залиш мамі записку, вона ж хвилюється.
Думаю, ви можете більше не хвилюватися щодо втручання автоботів, володарю. Після смерті Оптимуса.
І які в тебе є докази цього факту?
Я знищив копальню, як ви звеліли.
Оптимуса так легко не знищити. Це доводять тисячоліття нашого з ним протистояння.
Вам би перепочити, мій лорде. Я хвилююся, що після тісного контакту з темним енергоном його властивості шкідливо на вас вплинуть.
Або, можливо, я не дозволив собі достатньо тісного контакту з ним.
Стійте, лорде Мегатрон, ні! Тільки не в іскрокамеру. Ви не знаєте, що він з вами зробить.
Складові цього слизу такі, що я досі не бачив подібного. І він мусить бути концентрованим, щоб так швидко вплинути на Арсі. На лихо. Закінчити аналіз вийде не скоро, без належних діагностичних приладів. Дуже тобі дякую, бронещите.
Далі буде.